Вітаю! В ефірі телепроект сімдесят дві години. Тиждень тому ми започаткували нову рубрику «Недільна проповідь». Ми дякуємо тим глядачам, які дивляться нас не тільки по телебаченню, а через інтернет-мережу і українців Італії, українців Канади та і в інших містах. Ми вважаємо, що це дуже добре, коли в людини немає можливості прийти за будь-яких обставин на проповідь до церкви, а є якась можливість, а головне, є бажання послухати проповідь саме цього дня, а цього разу недільну проповідь від сьомого лютого від отця Андрія, це вже дуже добре. Кожну неділю потрібно знайти все-таки ті хвилини, якщо можливо, то й години, саме для того, щоб усамітнитись на свою особисту розмову з Богом.
Господь наш Ісус Христос впродовж свого земного служіння, земної проповіді творив багато чудес. Багато чудес записано в Святому Писанні, а багато чудес і не записано. Тому що, як сказано, що сам світ не вмістив би написаних книг, те, що творив Господь, ті чудеса, які творив Господь. Люди наверталися, люди каялися в своїх гріхах, зцілялися від своїх недуг, як сказано, що каліки починали ходити, сліпі прозрівали, і, і інші чудеса, і мертвих Господь воскрешав. І от не всі чудеса записані в Святому Писанні, але одне чудо дійшло і до наших часів, про яке ми читаємо в недільному євангельському читанні. Ісус Христос наближався до Єрихона. Про це за ним, звичайно, вже йшов великий натовп людей, і про це дізнався один чоловік, який сидів при дорозі, який просив милостиню, і він був сліпим. Він був сліпим, і коли запитав людей, хто це, що так багато натовпу йде, то люди сказали, що наближається Ісус. І цей сліпець, знаючи вже про ті чудеса, які творив Господь, почав кричати: «Ісусе, сина Давидів, помилуй мене». Ті люди, які йшли спереді, почали заспокоювати того чоловіка, щоби він не кричав. Забороняли йому це робити. Але коли Ісус наблизився до нього, то сказав: «Не забороняйте йому», і запитав того сліпця: «Що ти хочеш, щоб я тобі зробив?» І, звичайно, що той чоловік, який не бачив, який від цього дуже сильно страждав, адже і зараз, як науковці досліджують, що фактично дев'яносто відсотків інформації людина сприймає через зір. І наскільки людина нещасна, наскільки вона обділена, коли вона не може бачити світу Божого. Звичайно, вона може чути, вона може говорити, але велика біда, коли людина не може бачити. І цей сліпець попросив Ісуса Христа, щоб той його зцілив. «Ісусе, сина Давидів, помилуй мене». І тоді Христос, бачачи наполегливе прохання, наполегливу молитву цього сліпця, бачачи його сильну віру, зцілив його. І той одразу почав бачити, і, як каже нам Святе Писання, пішов, прославляючи Бога, тобто прославляв Бога і всім розповідав про це чудо, яке сотворив йому Господь. Чому ця історія важлива для нас, особливо в наш час? Господь зцілив сліпця, Він дав йому зір тілесний. Звичайно, і зір духовний появився в цього чоловіка, тому що сказано, що він пішов прославляти Бога. Ми часто густо, маючи зір тілесний, маємо сліпі духовні очі, тому що наші духовні очі засліплюються гріхом, пристрастями, беззаконнями, і ми не можемо бачити волі Божої і промислу Божого про нас. Ми, буває так, що чинимо якесь зло, чинимо якесь беззаконня і навіть не відчуваємо за це ніякого докору сумління. Нам здається, що це норма, що ми поступаємо належним чином. І тоді кажуть люди, цей чоловік безсовісний, тому що чинить зло. І це євангельське читання повинно, звичайно, вчити нас великої віри і ревної молитви. Бо якщо людина з вірою в молитві до Бога звертається, то, як Господь Ісус Христос каже, просіть і дасться вам, шукайте, знайдете, стукайте і відчинять вам, то обов'язково по своїй молитві, по своїй вірі людина отримує блага від Бога, отримує Боже благословення. Але буває так, що ми приходимо на молитву, молимося, просимо чогось у Бога, а самі в цьому сумніваємося. Адже із свого досвіду знаю такі випадки, коли люди приходили і стаємо разом на молебні молитися за ту чи іншу справу. Наприклад, там, за навернення батька до покаяння від недуги п'янства. І каже дочка, ну а хіба може таке бути, щоб він навернувся? Це вже неможливо. Тобто людина приходить молитися, просити Бога про це, але сама сумнівається. І е, хіба подасть Господь зцілення, бачачи такий сумнів у серці? Тому е, це Євангеліє повинно нас вчити, що коли ми чогось у Бога просимо, має бути віра. Віра в те, що Господь Творець, який має владу створити людину, тим більше має владу благословити людині ті чи інші блага, за які людина до Бога звертається. Звичайно, що ми, християни, у своєму житті у всьому повинні покладатися на волю Божу, просячи тих чи інших благ, просячи того чи іншого благословення на свої справи, ми, врешті-решт, маємо не забувати сказати: хай буде воля Твоя, Боже. Тому що сам Ісус Христос в молитві «Отче наш» навчив нас так чинити: хай буде воля Твоя. І якщо людина, молячись, покладається на Бога, то Господь її веде. І така людина, яка йде шляхами Господніми, яка намагається чинити по совісті, по заповіді Божій, обов'язково сподобиться вінця у Царстві Небесному. Таку людину Господь прийме колись у своїй оселі. І ми, християни, повинні з цього євангельського читання для себе навчитися того, що має бути Сильна віра, має бути ревна молитва до Бога, але має бути і належне життя християнське для того, щоб Господь нас чув. Ми повинні очищати свій духовний зір. Яким чином? Сльозами покаяння, добрими справами, безкорисливими, молитвою. І коли людина совість свою очищає, то тоді духовний зір наш чистий. І як те вікно, через яке ми можемо бачити назовні, що відбувається з іншої сторони, по той бік вікна, так само ж і наша душа. Якщо вікно засліплюється якоюсь грязю, то ми не можемо вже через нього нічого бачити. Так само ж і духовний зір. Якщо душа засліплена гріхами, беззаконнями, то людина не може бачити промислу Божого про себе, не може бачити, де воля Божа, як їй в тому чи іншому випадку поступати. А тому потрібно очищати обов'язково свою душу сльозами покаяння. Адже для того і будується споконвіків храми. Не для того лише, щоб людина прийшла, поставила свічку або помолилася за ту чи іншу свою справу. Але в першу чергу для того, що в храмах відбувається Євхаристія. В храмах відбувається перетворення хліба і вина у тіло і кров Христові за, за заповідь, за повелінням самого Господа нашого Ісуса Христа. Для чого це відбувається? Для того, щоб християни, приходячи, причащалися тіла і крові Христових, для того, щоб сповідувалися в таїнстві покаяння і в таїнстві Євхаристії з'єднувалися з Богом. І в цих таїнствах Господь омиває нашу душу від гріха. І тоді наш духовний зір чистий. І тоді ми дійсно отримуємо оцю допомогу від самого Господа Ісуса Христа. Тому що Христос прийшов у світ не для того лише, щоб допомогти нам в нашому земному повсякденному житті, а в першу чергу для того, щоб не загинула людська душа. І тому Господь подає нам руку допомоги, подібно як апостол Петро, який тонув у хвилях бурхливого моря, але коли Христос простягнув йому руку допомоги, він, він знову зміг йти по воді. Так само ж і нам Господь подає руку допомоги. І тут ми повинні для себе бачити духовний зміст цієї історії, що Господь хоче, щоб ми прозріли, тому що подібно як той єрихонський сліпець, який не бачив світу Божого своїми тілесними очима, ми також часто густо перебуваємо в духовній сліпоті. І Господь кличе нас, щоб ми могли бачити. Господь прийшов, щоб зцілити кожного з нас. Тому я бажаю, щоб кожен з нас обов'язково звертався до Бога в своїх молитвах з вірою, і щоб кожен з нас прикладав всі старання і зусилля, щоб очищати свою душу від гріха, щоб прийняти ту руку допомоги від Бога, щоб з'єднатися з Богом, щоб ми, врешті-решт, могли бачити Бога, тому що Царство Небесне починається тут, на землі, і сягає вічності. І людина вже тут, на землі, повинна стяжати благодать Духа Святого, щоб єднатися з Богом. І нехай в цьому нам допоможе Господь наш Ісус Христос, подібно як Він зцілив єрихонського сліпця від тілесної сліпоти, нехай і кожного з нас зцілить від сліпоти духовної.
Вітаю! В ефірі телепроект сімдесят дві години. У нас в гостях юрист, правозахисник Сергій Гартінгер. Багато кому він став відомий в Черкасах після такої рішучої, сміливої тези в виступі підприємці ВОвці. Набрало там, здається, скільки, під десять тисяч переглядів в Ютубі.
Да, да, все правильно.
І все-таки е, предприниматели вы овцы. Авторство Сергія Гартінгера. Чому? Почему?
Почему? Все в принципе очень просто. И причем не просто овцы, а причем овцы на месте, где практически нечему пастись. Почему овцы? Потому что э, есть у нас, к сожалению, созидатели, две группы людей. Вот так сложилось исторически, я не знаю, хорошо это или плохо, но есть две группы людей, которые фактически созидают, это предприниматели. Есть другая группа, которая фактически на них наживается. Это чиновники. И вот я, по сути своей, объявил в какой-то момент, будучи там, имеющий отношение к общественному движению безналоговую, за безналоговую э, Украину, это за э, движение пять десять, я выбрал фактически сторону предпринимателей, овец, чтобы их защищать. А овцы потому, что их постоянно стригут. То есть, опять же, в этом плане есть два выхода в любых практически овец. Либо их чиновник может поступить как волк, это их зарезать, как я и раньше говорил, либо же их будут постоянно стричь. К сожалению, я до конца не вижу выхода из этой ситуации до тех пор, пока наше общество будет бедным. До, тем, до тех пор, пока наше общество будет бедным. Предприниматели будут эм, убивать как класс, будут рассказывать о том, что они там так называемые барыги, при том, что если посмотреть в YouTube, то барыги — это фактически торговцы краденым. Та же самая Юлия Тимошенко. Это торговец краденым, потому что она торговала украденной нефтью. А вот те предприниматели, которые по-настоящему создают и созидают, они овцы. Банально овцы. Вот поэтому так.
Ну добре, а де вихід із цього безвихіддя? Лі Кван Ю казав, що рівень держави, тоді вона буде насправді демократична, і можна буде говорити про якусь демократ... демократію, коли буде головним середній клас в країні, у якого доходів по в середньому п'ять тисяч доларів. У нас сьогодні трошки більше п'ятдесяти доларів, тобто один із самих, вірніше, самий низький рівень доходів в розрахунку на душу населення в Європі. До якого рівня нам потрібно дотягнутися, чи взагалі не в цьому справа? Думка інша, чи є у Лі Кван Ю, чи щось подібне?
А, Знаете, меня достаточно интересно забавляет такой нюансик. Наша власть, когда цепляется за Ли Куан Ю, рассказывает о том, что вот посмотрите, Ли Куан Ю посадил своего родственника, я не помню, там дядя, брата, еще каких-то своих троих друзей посадил, родственников в тюрьму, то они обсасывают только вот это, не беря за основу ту экономику, которую он создал. А что он создал? Он создал общество мечты, безналоговое общество мечты. Изначально была заложена мечта о безналоговом, богатом обществе. Он показал своему небольшому народу, что я вас приведу в безналоговый рай. Богатый, голосуйте за меня, и мы пойдем туда. У меня есть мечта.
І тут питання, в чому є місія податків?
Миссия налогов э, – это не мешать предпринимателям и в какой-то момент чуточку, небольшую чуточку отдать тем, кто не может по-настоящему зарабатывать. И все.
Психологи сказали, місія через «не» не буває. Коли ми говоримо приставку «не», то вона відпадає і підсвідомість думає, що заважати, так?
Мешает. Да, да,
Саме, саме в такий спосіб. Я в таких випадках кажу, що у нас податки – це така каральна функція в реаліях. В реаліях України податки – це каральна функція, завдяки яким ми кажемо, що ми, влада каже, що податки – це процвітання держави, заставляють дітей в садочках навіть малювати.
да.
Подивіться, як зберемо податки, будемо заможніше, розумію, що так, ми, ми особисто <laughs> будемо заможніші, і держава буде заможніша, а при цьому приховуючи, власне, її каральність. І от ви людина молода, а я пам'ятаю ті саме двадцятирічні давнини, дев'яносто шостий рік, дев'яносто сьомий рік, коли доходили вже до межі. Коли вже насідали на ті, коли з'явилися, були кіоски по всьому місту, також і в кожному кіоскі вечором ідеш, сидить якийсь перевіряючий з усіх видів, там у Бозову, у БЕПа, кожен по черзі щось приходить, щось добирає. І тоді в дев'яносто восьмому році з'явився, все можна було сказати, Кучма самий-самий-самий поганий, але з'явився тоді єдиний податок. Указ президента про спрощену систему, і тоді всі підприємці сказали, фух, ну все, от дайте нам, скажіть, скільки заплатимо, будемо жити. Чи ваша модель оця п'ять-десять подібна до цих підходів? Скажіть, скільки, і ви тільки відпустіть і дайте нам трошки пожити.
Еще один нюансик, вопрос же не столько в налогах. Кстати, в современных наших налогах, которые где-то куда-то прописаны, есть возможности, огромные возможности петлять. Вопрос же не в этом.
Ну, я про Лі Куан Ю зацепив, що безналоговий рай сказав.
Вопрос, да. Да, безналоговый рай. Поэтому весь вопрос э, в Ли Куан Ю о том, чтобы как сдать, как создать такие налоговые условия, чтобы там было выгодно работать.
Именно выгодно. Это первичный и главный вопрос. Выгодно.
Тобто стимулюючі.
Да, стимулирующий.
Місія повинна бути стимулюючою, а не каральною.
Выгодно. Вопрос очень простой всегда он себе ставил. Как сделать так, чтобы предприниматель пришел сюда? Овца наша. Чтобы предприниматель пришел сюда. Как сделать так? Да очень просто. Сделайте ему самые выгодные условия. Потому что э, предприниматели, именно созидатели, а не присоски к бюджетам и так далее, квазипредприниматели, да? Э, для них самое главное всегда выгода. Я вложу такую-то денежку, сколько я верну назад. Все очень просто. Сделайте так, чтобы было выгодно. Сделайте один простой налог. У нас на сегодняшний день сто сорок пять налогов, а может быть и больше. Сборы, налоги и так далее. Вопрос не в, в том, как происходит вот налогообложение и сколько много, а вопрос в администрировании. девяносто процентов своего времени предприниматель занимается тем, что бегает за бумажками, сдает. А мы говорим, один налог, два налога, пять, десять, все, больше ничего, больше ничего. И автоматом.
Мабуть, адміністрування і моделювання, тому що систему, яка більше має трьох елементів, її майже неможливо спрогнозувати. Це любий фахівець в галузі математичної статистики та теорії ймовірності скаже, що стіл на трьох ножках він більш устойчивий, ніж на чотирьох ножках. А коли ми кажемо сто сорок п'ять податків, змоделювати, яке саме, яке саме навантаження на підприємця реальне, ніхто ж не може. А потім виникає такий галас, вони всі в тіні, та вони всі в тіні не від того, що вони погані, не від того, що вони злочинці, а від того, що е, як взагалі вижити з цим усім, кроме класичного, хто прийшов, з тим треба трошки поділитися і якось так уже вжитися, не існує.
Да, есть такой нюанс.
Тобто момент моделювання і адміністрування, абсолютно вірно сказав.
Сто процентов. Еще один такой нюансик, что когда вот происходит вот такое увеличение количества налогов, непонятно, что творится, в том числе с налоговым кодексом, да, там тысячу страниц. Это дурдом. Я, я юрист, дипломированный, с практикой, я не могу понять, что там происходит в этом налоговом кодексе. Так вот, там есть один важненький нюанс, он заложен абсолютно сознательно. Это появление решал. То есть есть тех людей, которые решают возврат эн дэ эс. Это только у нас есть чудо в нашем государстве, чудо возврата эн дэ эс. Это бизнес, это огромные миллиарды долларов ежегодно.
Значит так, вы берете вот этим пальцем здесь, этим здесь, перевернули, здесь не играете, это играете, эту строчку опять не играете, черкать не надо, вышли сюда и здесь вот, вот эту, с этой цифры сразу переворачиваете обратно, здесь не играете, потому что жирное пятно, рыбу заворачивали, здесь вот не играете.
А здесь что делать?
А здесь, здесь просто можете вот так поставить руку с этой стороны играть, с этой нет.
Какую же я руку поставлю, я играю двумя руками.
Не важно, это не важно.
Дійсно, навіть оцей податковий кодекс, не дивився закон від двадцять четвертого дванадцятого, скільки змін прийнято до податкового кодексу, там, мабуть, з шістдесят речень цих змін по різним пунктам. Тут ми це, тут ми це, тут ми це, а відносно цього року ми тут до цих пір ми не, не считаємо, не рахуємо, як це все можна ув'язати в одну тележку.
Это печально. Я просто перест-, я просто реагирую. Сейчас я уже просто реагирую на проблемы. Я не слежу за законодательством, оно не имеет смысла. Я просто, когда только появляется проблема, там у меня, у предпринимателя,
До речі, у нас, коли обговорювалися місцеві податки та збори, ну, процедура все-таки повинна бути, да, і до честі тих самих, як хлопці казали, правоохоронців, прокуратур та місцевих органів, вони намагаються соблюсти хорошу міну при плохой грі. Про що йдеться, коли обговорювали, проходили так звані громадські обговорення місцевих податків та зборів, я в альтернативу нашим працівникам Департаменту фінансової і бюджетної політики кажу, це незаконно по такій-то статті Податкового кодексу, це незаконно по такій, вони кажуть, это все не важно. Налоговая сказала, що вони вже будуть приймати тільки так. Я говорю, то навіщо нам ці податкові громадські обговорення?
ну, не имеет смысла, в принципе. Эм, на это я вам скажу примерно следующее, что всем, абсолютно всем своим клиентам я советую не платить налогов под любым предлогом и решать эти вопросы по факту, к сожалению. Но как бы там ни было, э, платить налоги, я считаю, это преступление. Самое, что ни на есть преступление. Раз есть преступная власть, она не имеет права с нас стягивать налоги.
двадцять років тому я зустрічаюсь з депутатом Верховної Ради, я був один із перших підприємців в Україні, і депутат Верховної Ради, я так не буду, як писав я певну монографію правову, і стосовно податків спілкуюсь тоді ще, дев'яносто шостий рік. Каже мені, в этой стране платить налоги – преступление. І для мене це було таке відкриття, я став так челюсть отпала, і він казав те ж саме, до чого сьогодні мій шановний співбесідник дійшов уже в реаліях сьогодення. На превеликий жаль, ми не закликаємо не платити податки, до цього потрібно відноситись толерантно, з розумінням тих реалій, які знаходяться навколо нас, і з певним, з певною іронією все-таки буду казати, тому що будь-який сумлінний підприємець, він має за честь платити податки.
Все правильно, да.
Інша річ, що виживати сумлінному підприємцю, сплативши податки, то дійсно буде, як за приказкою відомому «Русське радіо», заплатив всі налоги і...
До свидания.
Ні, там спиш на вокзалі. Ну, молоде покоління цього не пам'ятає.
Смешно. <laughs> Да.
<laughs> Так.
Сейчас сколько?
Предпринимателі овці.
Сейчас сколько?
Чи може вони повинні бути вовками? Кажуть, зараз дев'яносто повертається, чи кожен підприємець має бути таким бойовиком в певному сенсі, з розумінням і усвідомленням себе в певному сенсі злочинцем.
Я думаю все-таки, что они должны вставать, вставать сами по себе волками и объединяться в небольшие стаи, защищать себя, свое имущество, в том числе от налоговой, фактически от всего государства. Потому что мы видим, что происходит, и это государство, по сути, является каральным органом, который уже, ну, наверное, потихонечку, я не знаю, что с ним происходит, но что-то как-то куда-то идет не так. Поэтому набраться самые простые механизмы защиты. Если хотят платить налоги, пускай их платят минимум, другую часть, которую они по-настоящему хотят платить, пускай пойдут и банально отдадут врачу, хорошему, качественному врачу. Пускай возьмут другой кусочек этих налогов и пускай заплатят э, учителю, талантливому учителю. Потому что когда они дойдут до центральной, до местной власти, они просто разворуются. И это очень печально. Поэтому мне кажется, что в таком случае это будет немножко честнее. И научиться уже, наконец-то научиться с этой властью защищать себя.
Дякую. У нас в гостях був Сергій Гартінгер, і ми його ще запросимо. Дуже цікава теза щодо оподаткування. Щодо оподаткування п'ять десять. При оказії нагадаю, що колись у нас було таке на самій, на самому початку існування незалежної України, саме податок з обороту п'ять відсотків саме існував. Це дуже цікаво. Поговоримо про ті податки, які вони, якими вони мають бути, щоб вони були і справедливими, і стимулюючими. В одній із попередніх наших передач я закликав підприємців, які не хочуть миритися з тими знущальними податками, місцевими податками, насамперед на нерухомість та на землю, звертатись до нас, об'єднуватися і будемо разом подавати позови до суду щодо скасування рішень міської ради у певній частині. Маю прозвітувати, вже близько десятка осіб звернулося. До зустрічі в судах. Міська рада. В ефірі був телепроект сімдесят дві години.
Представників гаражних кооперативів зараз збурює безпрецедентне, на мій погляд і на погляд людей, підвищення ставки земельного податку. Щоб було зрозуміло, скільки це в сто разів. Тобто ми платили нуль цілих нуль три від вартості земельної ділянки. Зараз в червні дві тисячі п'ятнадцятого року було рішення сесії міської ради, було прийнято три відсотки. От. Значить, двадцять восьмого січня дві тисячі шістнадцятого року недіючій владі хватило розуму зібрати сесію міської ради відкриту. Нас запросили туди і, забігаючи наперед, скажу, нам вдалося відстояти ставку півтора відсотки, хоча ми пропонували хоч би один. От. Ну, як проходила сесія, щоб ви розуміли, дуже важко.
Депутат Радуцький ставив декілька разів на голосування нашу пропозицію за один відсоток, але вона відхилялась ну, і фракціями, в основному фракція вільних демократів, «Самопоміч», «Укроп» і так далі. Голосів не вистачало. От. Після довгих перемовин все-таки вдалося не на тому спасибі відстояти півтора відсотки. Поки що на дві тисячі шістнадцятий рік, щоб люди розуміли, розслаблятися нема чого. Тому я зараз тут і я працюю вже на, не на те, що було, не на минуле, а на майбутнє. Тому я знаю, що закладено в планах і що таке е, доповнення до закону. От, воно діє на дві тисячі шістнадцятий рік. Автоматично в сімнадцятому році вертається ставка три відсотки. Тому зараз е, значить, голови кооператив, всі люди об'єднуються для того, щоб створити якусь органі-, об'єднуючу організацію, яка раніше була, до речі, спілка автомобілістів, яка відстоювала наші інтереси. Зараз ми плануємо таку спілку створити. На сесії міської ради я, спілкуючись і слухаючи, що говорять депутати, я зрозумів, що вони не дуже розуміються на цій темі. Ну, наприклад, не тільки земля, ну, все майно, скажімо так, кожен рік індексується. Рівень індексації залежить від стану економіки, від інфляції і так далі і тому подібне. В одинадцятому-дванадцятому році він був один, коефіцієнт один. В тринадцятому році він один двадцять два, а в цьому році, в п'ятнадцятому році, коефіцієнт індексації, ну, будемо говорити поки що про землю, один сорок три. Це на сорок три відсотки здорожчало все. Що таке в цифрах? Ну, я буду говорити про себе. Моя земля, два з половиною гектари, коштувала п'ять мільйонів. Ну, я так буду округлювати. п'ять мільйонів. Застосовуючи коефіцієнт один сорок три, вона в шістнадцятому році вона вже стоїть вісім з половиною мільйонів. От. Тепер, якщо три відсотки від вартості землі, це виходить астрономічна сума. Значить, що таке для людей конкретно? Це загальні цифри. Для людей це так. Внесок був триста десять, загальний внесок, з якого платився податок на землю, всі податки на зарплату, всі видатки по ка пе за електроенергію, плата за електроенергію, то тепер ще до цієї суми треба дати тільки на один податок на землю чотириста двадцять гривень. Це при ставці податку три відсотки. Ну, соответственно, зараз півтора відсотки треба скинути наполовину. Під час передвиборчої кампанії депутати багато чого обіцяють. Основне напрямок – піклуватись про ваш благоустрій і, і тому подібне. Да? Ставлять заборчики, фарбують під'їзди, все. Але коли засідають в крісла, от, і от такими своїми необдуманими діями вони опосередковано з тих же пенсіонерів, я буду в цифрах говорити, з моїх пенсіонерів вони витягли по дв-, на даний момент по двісті десять гривень з кожного з карману.
Оце люди повинні розуміти. Тому в мене таке побажання до всіх людей, хто зараз мене чує. Зайдіть, будь ласка, на, на сайт міської ради і подивіться, слава Богу, що є поіменне голосування, як голосували, голосували депутати, які обіцяли піклуватись про ваше благоустрій і так далі. От. А депутатам хочу побажати в майбутньому більш зважено підходить до позиції, до прийняття таких важливих рішень, які можуть збурити масу людей. А це чорнобильці, пенсіонери і все. Ви повинні розуміти, що гаражними кооперативами, гаражами вже користуються зовсім небагаті люди. Багаті люди живуть, не живуть в таких районах, як Південно-Західний, і свої лексуси там не ставлять. У нас жодної такої машини немає. Це переважно пенсіонери, які тримають свою машинку, дочекаються сезону, дачного сезону, взяти машинку і поїхати на карту, да, накопати картопельки і восени її привезти. От таке в мене до, до наших депутатів велике бажання. І частіше спілкуйтесь з людьми, з людьми, вони вам розкажуть. Це де взяти гроші, да.
Де взяти гроші? І з кого їх не брати?
І з кого їх не брати, абсолютно вірно.